Давайте ще раз подивимось. Ось ми маємо нашу церкву, ось наше обладнання, ось воно тут стоїть. Це ми зараз працюємо з точкою Т три. Ось наша лабораторія. Наша точка Т три, тридцять сантиметрів. Раніше було відсоток сім, десять глибина цегла. Рухаємось сюди. Дуже обережно беремо трошки заміру десь з глибини десять сантиметрів. Да, тут десять. Беремо трошки взірця, трошки мікрочастинок. Закриваємо стаканчик. Це такий прям живий, живий приклад, як це відбувається. Таруються ваги, потім просипається. Приблизно взяли півтора грама, зачиняємо і дивимося, що відбувається. Тут ми бачимо температуру, яка піднімається. Це у нас початкова вага, це вага, яка зменшується, і це відсоток вагової вологості. Тут ви можете бачити формулу, за якою це відбувається. Ось там наш взірець, це температура, до якої вони повинна піднятися. Це п'ять секунд означає, що при, в тому випадку, коли вага не змінюється більш ніж п'ять секунд, то закінчується замір. І ми дивимось. Це в нас а, четверта точка буде у нас. Ось ця. сорок сантиметрів, шість і чотири, десять глибина, цегла. І ми бачимо чотири і три, чотири і чотири, чотири і п'ять, було шість і чотири, чотири і шість, чотири і сім, чотири і вісім. Зараз воно повинно, повинно завершитися. Бачите, проба, сушіння, чотири і дев'ять. Дивимось далі.
Це відбувається все. чотири і дев'ять. Зараз майже вже завершиться. Тобто було шість і чотири. Цегла, десять сантиметрів глибина. Тобто більш ніж на, ну, на, на півтора відсотка зменшилась вагова вологість. Зараз чекаємо, коли воно все. чотири і дев'ять, все, дякуємо. Записуємо чотири і дев'ять. Все, і рухаємось далі. Дякую.